Друзі, всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Підготував нуклеуси для відправки 16 штук. Поїдуть у Полтавську область. Що собою представляє нуклеус, я вже показував. Показую для тих, хто не бачив. Така ось криша фарбована, потім йде корпус на 1/6 даданівську рамки, днище на дві сторони. Ось так, якщо ставимо, бджола заходить в льоток, нижній льоток проходить через цю щілину і в нижній льоток заходить. Якщо отак ставимо, нижній можна закрити, можна не закривати. Тут проходу, бачимо, немає. Проход у нас ось тут. Такі нуклеуси.
Добрий день, everybody. Слава Україні. Good luck. Добрий день, everybody. Слава Україні. Good luck. Good luck, and congratulations on destroying all these Russian